Ну що, сижу, їм і плачу. Купила ще один кавунчик і поставила під холодну водичку. Зараз попробуємо цей, бо перший був взагалі красний був, як, ну, червоний був. Але смаку взагалі не було, він був попечений. Маю свій фартушок, зараз будемо різати свій старим методу, як я і різала раніше. Е, Тому що тоді розрізала пів кавуна і прийшлось мені його самі з'їсти. Так, з Богом. Так, зараз надіну слюнявчик. Типа, щоб не обляпатися. І що я хочу сказати? Що наше не люблю на камеру їсти, але плакати хочеться. Другий раз купляю кавун, і другий раз він, як то кажуть, гроші на вітер. Я розумію, що наші аграрії, да, от, вирощували, але така спека. Не солодке і не, немає от ніякого вкусу. Якось гроші заплачено. Мабуть, я в цьому році більше кавуни купляти не буду. Два купила, більше не хочу. Раніше, звісно, було краще, коли можна було надрізати кавуни, да, от і береш, якщо не солодкий або зелений, ну, він не береться. Ну, такі раніше були можливості. Я ідея згадала, що якщо у кавуна товста шкірка, то можна приготувати варення. Але в мене кума є, вона готувала якось, смажила даже шкірки з кавуна. Вона не спросить. Або зварити варення, хоч щось буде корисне. Бачите, вяле взагалі. Я ідея згадала, що якщо у кавуна товста шкірка, то можна приготувати варення. Але в мене кума є, вона готувала якось, смажила даже шкірки з кавуна. Вона не спросить.